Ви дивитеся Суспільне Крим. Підписуйтеся на Суспільне Крим у соцмережах.
Ускладнення хвороб та півроку без побачень з рідними. Політв'язень Наріман Джелялов зустрічає третій день народження за ґратами. Курортний сезон в окупованому Криму. Як росіяни перебільшують статистику відпочивальників і чи є охочі засмагати на пляжах серед окопів? Стан здоров'я першого заступника голови Меджлісу політв'язня Нарімана Джелялова, засудженого окупантами до сімнадцяти років позбавлення волі, погіршується. Про це Суспільному Крим розповіли його дружина Левіза та адвокат Микола Полозов. Кажуть, медичну допомогу у тюрмі міста Мінусинськ бранцю не надають. Перебуває він в умовах суворого режиму. З близькими Джелялов бачився торік восени, ще до етапування на територію Росії. Нещодавно родина надіслала йому першу посилку за півроку.
За стану здоров'я іноді, звичайно, турбує його спина в зв'язку з тим, що його, у нього є три міжхребтових грижі. Випадають дуже зуби і як крошаться от прям.
Его поместили в камеру с еще одним человеком. Вот. Больше он, по сути, там никого не видит. В день ему разрешается часовая прогулка. Нариман, несмотря на все эти лишения, несмотря на эти тяготы, он продолжает оставаться таким убежденным истинным патриотом Украины, патриотом Крыма, патриотом крымско-татарского народа.
Затримали окупанти Джелялова у вересні двадцять першого року. Сталося це після його участі у саміті Міжнародної кримської платформи у Києві. За рік окупаційний суд засудив його до сімнадцяти років позбавлення волі за нібито диверсію на газогоні у селі Перевальне, неподалік Сімферополя. Разом із Джеляловим у сфабрикованій справі фігурують ще двоє кримчан – брати Ахтемови, засуджені до п'ятнадцяти та тринадцяти років за ґратами. Політув'язнена Леніє Умерова залишиться у російському СІЗО до четвертого травня. Цього тижня російський суд не задовольнив оскарження захисту запобіжного заходу кримській татарці у вигляді тримання під вартою. Про це Суспільному Крим розповіла адвокатка Ольга Дінзе. Каже, дівчина налаштована оптимістично і здаватися не збирається. Леніє Умерову росіяни майже півтора роки незаконно утримують у СІЗО Лефортово. Її затримали у грудні дві тисячі двадцять другого року на російсько-грузинському кордоні, коли вона їхала з Києва до окупованого Криму провідати онкохворого батька. Її звинуватили у порушенні правил перетину кордону, бо не мала російського паспорта. Судять Леніє за шпигунство. Їй загрожує двадцять років за ґратами.
Питання війни мають бути у центрі уваги усіх корінних народів. На цьому наголосили представники кримських татар на форумі з питань корінних народів, що проходив протягом двох тижнів у Нью-Йорку. Про це розповів голова Меджлісу Рефат Чубаров у коментарі Суспільному. За його словами, потрібна солідарність, аби російська агресія не поширювалася на інші країни. Цьогоріч одна з основних тем заходу – право корінних народів на самовизначення. Однак через окупацію Криму кримські татари зазнають утисків, зазначив Чубаров. Крім того, на Заході шукали шляхи та механізми звільнення політв'язнів.
Ми говорили, що саме військовий тиск е, в ході війни на Росію, е, подальша е, допомога Україні сучасною зброєю створюватиме можливості для полегшення і звільнення е, політв'язнів. Ми, ми говорили таку позицію, і е, наші партнери з цим погоджувалися. Принаймні, я не чув інших підходів, які би були би реальними.
Вітаю. Плануємо, плануємо тур на літо, літо дві тисячі двадцять четвертого року. Нас буде багато, буде багато. Орієнтовно, орієнтовно тридцять шостий, шоста бригада, бригада, бригада морської піхоти, морської піхоти, піхо. Хочемо додому, хочемо дома, дома гарно відпочити.
Так, напівжартома кримчанин Сергій Вікарчук вирішив дізнатися ціни на відпочинок в одному з готелів у поки що окупованому Криму.
А просто у меня ручка сейчас я тогда загуглю слово Крым.
До чотирнадцятого Сергій сім років працював у сфері туризму в Євпаторії.
Просто выходные, Ялта, парк.
Згадує, яким був літній сезон на півострові до російської окупації.
Вот. Сімферополь, Крим, чотири сезони. В середньому ми приймали в Криму до п'яти мільйонів щорічно. Тільки мій західне, західне узбережжя Євпаторія приймала близько мільйона, півтора мільйона, мільйон двісті п'ятдесят туристів на рік. Це цілодоб-, ці-, цілорічні наші готелі, санаторії. В основному у нас працювало шістдесят чотири санаторії, із них велика частина наших об'єктів, вони були ціл-, ціло-, цілий рік працювали. От, і щоб для порівняння, це коли ти йдеш набережною в Євпаторії і вдвох парочкою важко йти, це треба боком йти.
До дві тисячі чотирнадцятого у Криму відпочивали здебільшого українці, хоча не бракувало й росіян. Їх приїжджала третина, каже Вікарчук. Торік вже під час повномасштабної війни підконтрольне Росії Міністерство курортів і туризму Криму звітувало – було п'ять мільйонів відпочивальників. У дві тисячі двадцять першому ж підконтрольний Кремлю очільник Криму Сергій Аксьонов називав цифру у дев'ять з половиною мільйонів туристів. Сергій Вікарчук каже, окупаційна статистика перебільшена.
І вони розказують, що коли вони звітують, що вісім мільйонів і все таке, то у мене трошечки закрадається дивне Звідки, якщо ми відкриваємо будь-яку веб-камеру, дивимося набережну в призмі реального часу, і ми не бачимо цього натовпу.
Крим, який до повномасштабного вторгнення був туристичною перлиною, росіяни перетворили у військову базу. На пляжах військові Р Ф нарили бліндажів та окопів. До всього періодично лунає повітряна тривога та чути вибухи. Відтак громадяни Р Ф почали обирати інші регіони для відпочинку. Та й закордонних туристів у Криму немає, каже заступниця постійного представника в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко.
Окупаційна адміністрація імітує і заманює громадян Російської Федерації на територію Криму, говорячи про те, що там безпечно, хоча насправді там постійно відбуваються різного роду події, які можуть загрожувати безпеці певних людей. Тепер через санкційну політику, через обмеження різного роду, через активні бойові дії, туди не відбуваються міграція, да, і переміщення громадян іноземних країн. Тобто Крим, якщо це так можна доречно говорити, він відкритий тільки для громадян Російської Федерації.
Щоб заманити туристів на півострів, готелі й санаторії знизили ціни.
Достаточно разнообразная в этом году будет анимационная программа как для детей, так и для взрослых. Это открытые бассейны, зоны отдыха.
Очень интересное предложение, например, для семей с детьми, когда большая семья покупает номер со значительными скидками именно для детей, то общая стоимость пакета получается очень интересная.
Зокрема, номер можна зняти за дві тисячі рублів за добу з послугою All Inclusive. Це в перерахунку вісімсот тридцять сім гривень. Сергій Вікарчук відповіді на своє повідомлення так і не дочекався. Аналізує дешеві пропозиції кримських туроператорів.
Три дня, ну, дві ночі. Тобто, якщо ми візьмемо тиждень, це в Туреччину легше злітати. О, і тут обов'язково, тут багато вони там шведський стол і все таке, але тут все одно не буде того сервісу. Самі ж кримчани реагують, що це отвратительний курорт. <laughs> Ну, і директор обов'язково себе поставив <laughs> лайк.
Так зване Міністерство туризму і курорту Криму звітує, що на літо забронювали майже сорок відсотків. На травневі свята начебто вільних місць вже немає. У представництві президента в Автономній Республіці Крим сумніваються у цих даних та в тому, що дешеві номери цьогоріч приваблять багато російських туристів. Зокрема, через періодичні вибухи та проблеми з логістикою, каже Ольга Куришко. Аеропорт у Сімферополі не працює.
Що минулого року відомо про те, що вони
Надто небезпечними стали Кримський міст і залізниця через окуповані українські території.
публічно вони говорять так, що от у нас відкриті там шляхи логістичні, ми будуємо нові способи якби транзиту, добирання до Криму. Е, ви можете слідувати такими-то там або такими дорогами, але насправді це історія про те, що вони прикриваються цивільним населенням при переміщенні військової техніки. Насправді зараз на тимчасово окупованій території немає жодних безпечних логістичних шляхів, і ми завжди говоримо при комунікації, що не радимо цивільним користуватися пропонованими окупаційними адміністраціями шляхами переміщення.
Для заохочення туристів окупаційна влада планує залучити блогерів та російські ЗМІ, які рекламуватимуть відпочинок на кримському узбережжі. Для цього у бюджеті заклали майже мільйон рублів. Російська влада торік на так звану підтримку туристичної галузі Криму виділила понад два мільярди рублів. І це, каже Сергій Вікарчук, нівелює всі заяви про велику кількість охочих відпочивати на окупованому півострові. Анастасія Діденко, Олександра Сова, Іван Корж, Суспільне, Новини Крим.